Я Маріуполь в Черкасах – це один із осередків, яких на сьогодні по Україні вже дев'ятнадцять, по найбільших містах, де маріупольці після окупації міста знайшли собі прихисток. Це різноманітна допомога, починаючи з гуманітарної складової, яка була на початку дуже важлива. Потім був запит на можливість працевлаштуватися, тобто в нас з'явилися рекрутери, в нас з самого початку працюють психологи, які надають психологічну допомогу. Це в нас дитяча кімната, яка працює на постійній основі. В нас є в кожному центрі, в тому числі і тут, фахівець, який займається супроводом культурних проєктів, організацією різноманітних заходів. Це культурне дозвілля, яке допомагає адаптуватися, відволіктися від тих ну, жахіттів, які відбулися в житті кожного маріупольця, який був на час там, бомбардування міста, охоплення, оточення в місті. У нас є юрист, який надає правову допомогу, допомогу з відновлення документів. Це все безкоштовно, безумовно. Перелік питань, які актуальні на сьогодні для переселенців з Маріуполя, ми намагаємося надавати тут кожного дня на постійній основі. Відвідувати у нас можуть будь-які охочі люди, але саме перелік тої допомоги, яку я назвав раніше, це саме для мешканців Маріупольської територіальної громади. Ми співпрацюємо майже з усіма бібліотеками в місті, з культурними закладами, це театр, це філармонія. Ми співпрацюємо з міською радою, ми спілкуємося, взаємодіємо з багатьма громадськими організаціями, які опікуються також гуманітарними проектами, які розташовані і здійснюють свою діяльність у Черкасах. Ми спільно питаємось, намагаємось вирішити якісь питання, які постають, і комунікувати задля кінцевої мети, тобто надання допомоги В П О. В Черкасах це і Товариство Червоного Хреста, це Гончаренко Центр, це громадська організація «ЛАД», волонтерський штаб, це Ротарі клуб Черкаси, ну і багато-багато інших, які ну, кожного дня вносять якусь свою частину в загальний результат.